За мотивами казки Лесі Українки «Біда навчить». Лісовою стежиною біг горобець у жовтому солом'яному брилі. Він тримав величезну червону суницю і так поспішав, що не помітив, як загубив ягоду. Зупинився, похнюпився і майже розплакався.
Ой, що ж я тепер їсти буду?
Горобчик злетів на гілку дерева і раптом побачив за листочками чиїсь довгі вуса. Придивився уважно та й поклав зверху свого капелюха. А це виявився здоровенний джміль, який злетів у повітря і нумо сваритись на горобця.
От дурненький. Я ж тебе ледь не ужалив.
Горобчик знизав плечима, а горобці, що сиділи на дереві, почали з нього сміятись. Горобчик обтрусив свій капелюшок і побачив, що на дереві сидять дві подружки сороки. Одна у червоному капелюшку, а інша у синьому.
Дивись на нього, подруженько, бач, який некмітливий, бо матусю не слухав.
Засоромився горобчик.
Що робить? Треба когось питати. Бо ж я таки не хочу без розуму жити.
По двору ходила квочка з курчатами. Вони тримали плетені кошики та лопатки. Квочка навчала курчаток насипати землю у кошик. Підбіг горобець до квочки та й запитав.
Тітонько, повчіть мене розуму. Ви ж такі розумні. Вибачай, серденько, маю і без тебе клопоту доволі, он своїх діточок чимало.
Тут квочка побачила, що в неї на печі кипить каша. Лишила лопату горобцю, підхопилася і побігла разом з курчатами додому. А горобець взяв лопатку і давай копати яму. Так заходився, що й не помітив, що порушив хатку крота. Виліз кріт із хатки і давай лаятись.
Ах ти, шелепа, що ти мені наробив?
Прилетів горобець до болота. Вздовж берега очеретом поважно ходив журавель. Він занурював довгий дзьоб у воду, ловив та їв рибу.
Дядечко журавель, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму.
Дивись і вчись.
Журавель витягнув з води рибу та проковтнув її. Задумався горобець, подивився у воду, де весело плескалися жовті рибки, і пірнув у воду. Впав на самісіньке дно, і якби не дідусь рак, який жив у річці, то напевно б втопився. Рак витягнув горобця на берег, а жабки почали з нього глузувати.
Горобець, боягуз у болоті загруз, ква, ква, ква.
Горобець повернувся у ліс. Настала ніч. Вночі у лісі темно, тихо і моторошно. Бідній пташині у кожній гілці почали вважатися страшні звірі та хижі птахи. Переляканий горобець підійшов до якоїсь хатки, що знаходилась у дуплі дерева, постукав у двері, а звідти випурхнула завернута у хустку бабуся сова.
Хто, що, чого?
Та це я. Я горобець.
Який горобець? Не бачу. Ти тут чого?
Я хотів би вас просити, бабусю, чи не могли б ви мене трохи повчити? Адже ви такі мудрі.
Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Лети краще мишей ловити, та швидше, а то я голодна.
Сова полетіла між гілками дерев і зникла у лісі.
У-у-у.
Як же я буду мишей ловити? Хіба це комахи?
Ще більше засмутився горобчик. Доріжкою біг їжачок. Підлетів до нього горобець та наштрикнувся на колючі гілочки і сам налякався, і їжака налякав.
Дурнішого птаха в житті не бачив. <laughs>
Чиві?
Мабуть, ніхто мені так і не допоможе. Спробую ще раз спитати. Востаннє.
Полетів горобець до старого чорного ворона.
Дідусю ворон, навчіть мене розуму, а то я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду.
Розум, молодче, на дорозі не валяється. Працюй, і він сам до тебе прийде.
Злетів горобчик на дерево і почав спостерігати за лісовими птахами. Хто що робить. Сорока варила кашу та гойдала у колисці маленьке сороченя. Дятлик ремонтував біля свого будиночку взуття. Одуд розвішував біля будинку китички калини. Зненацька на небі з'явилась велика чорна хмара. Почалась злива. Пташки поховались у свої будинки, а горобець лишився під дощем на гілці дерева. Безпорадно роздивлявся навколо і раптом побачив порожнє дупло у дереві. Заскочив усередину і перечекав негоду. Дощ скінчився. На небі засяяло сонечко. Горобчик навів лад у дуплі, зробив ганок з дерева, побілив стовбур, прибив дашок. Прилетіли подружки сороки і аж здивувались від хазяйновитості горобця.
І де це ти, горобчику, розуму набрався? Праця навчить. Прошу, заходьте в гості до хати.
В хаті у горобчика чисто та затишно. На столі чай та солодощі. Зібрав горобчик у себе за святковим столом лісових пташок, запросив курку з курчатами. І почали вони співати та веселитись. Ось така історія про дружбу та взаємодопомогу.